Планета кіно це щось. І ніякий не Дід Мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніла. Добрий день, лендліз. Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Кусими. Що, не підтягніть. Де сніг? Ми, Ми вбили різдво! <плес> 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 Ми стали людьми. не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <плес> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналась, Я. Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. Що за гості у нас? головне. світ, Любонько. Не в дурку їдемо. Дурка, мені не можна, дурка. кінець світу! Клаус, ти що викрав дитину? А гоп стоп! Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі. Але там було ефектніше.